Вперед! Бистро, бистро йдемо! Перший пішов! Другий пішов, граната в вікно!
В моїх обов'язки практично входили всі. Це один із самих основних командирів у роті, після офіцерів, після командира роти. Тобто повністю злагодження колективу, тренінги. У нас, щоб ви розуміли, ми після кожного бойового виходу у нас ми займалися тренінгами, у нас весь час стрільби, на всіх локаціях ми проводимо штурми, готуємося до, до нових справ. Тобто у нас практично двадцять чотири на двадцять на сім ми працюємо. Тобто багато дуже відповідальності, підготовити особовий склад. П'ять операцій я переніс. Попри те, що встиг е, побувати на полігонах, попри цю всю історію. І на даний момент зараз лікуюся, ну, вже проходжу, скажімо, В Л К. Десь в перших числах травня ми переїхали з Трудолюбки Херсонської області, переїхали на Донбас. Вони хотіли з Лисичанську сторону перейти на переправах і кинули нашу вісімдесяту десантно-штурмову бригаду на прикриття, щоб ми їх відбили. Вони почали переходити на нашу сторону, приїхало багато дуже техніки, було біля сорока Б М П, багато, ну, дали ми їм бій, у нас були великі втрати, але ми втримали і в кінці кінців дев'ять переправ наша бригада, і я там був контужений важко, важко контужений. Друге, це я е, після цієї контузії, це все, приїхав в частину, е, пройшов В Л К, ну і ти вже непридатний, на В Л К написав, що ти непридатний до десантно-штурмових, я пішов, написав добровільно рапорт, що я хочу далі ще служити в своїх військах, і через місяць я поїхав далі воювати. Ну а третій раз це вже під Кремінною, це вже коли ми прийшли в Харків, такий контакт дуже ближній, там два десять метрів, туди-сюди. З дрона скинули гранату на мене і товариша на штурмі. Мені повезло, у нас там в тому окопчику, де ми були, була противотанкова міна, ми її встигли забрати на бруствер, виставити, і нам туди прилетіла граната, розірвалися автомати, і вся волна пішла на мене. У мене було тридцять шість осколків у лиці, ожоги були в другій степені лиця, багато осколків в тілі, ну і контузія, понятно, це все важке, лицо, ніс, ну така була красива <laughs> фотографія, але нічого, нормально. Дуже, я дуже вдячний лікарям, вони дуже гарно мене зліпили докупи.
З братом різниця між нами три години в загальному, він старший, я менший. У дві тисячі чотирнадцятому році я пішов воювати, брат став волонтером. Я був командиром розвідки в, в новому створеному е, батальйоні. Війна застала мене, дев'ятий місяць я був в Ізраїлі, коли застала нас війна там. Я повернувся десь десять днів, як війна вже почалася. І в мене напрямок був Київська область, ми в Київ поїхали, почали воювати з Києва, Чернігова, Сум, Харкова, трошки Луганська і Донецька. Там, от цей напрямок це було нашої бригади. Служив, верніше, в десятій штурмовій бригаді, в восьмому батальйоні, був командиром відділення розвідки і так воював цей весь час. На даному етапі я вже не служу в десятій штурмовій бригаді, зараз служу в Глибоці, в, в Т Ц К.
І перше поранення отримав вже в Донецькій області, тримали декілька днів певну оборону, кульове, в ногу. Ну, ви щоб розуміли, у нас дуже контакт близький, це до двадцяти метрів. Ми друг друга бачимо. І друге поранення отримав, де ми брали Берестове, танк вистрільнув в будинок, де я за ним був, е, получив контузію і плюс мене накрило осколками від того будинку. Кров з вух і все остальне. Це була моя друга. А втретя то також була в Донецькому напрямку. Ми штурмували е, позиції, які відбили в нас е, русські. Ми їх повернули назад, і вже коли верталися назад з розвідгрупою своєю, і прилетів міномет, і ну, так, також сконтузило важко. Поїхав ще раз е, на, на передову, і вже тому командир батальйону сказав: лікуйтеся, будьте в резерві. Вернувся назад на лікування.